Привіт, і ви на каналі Андрій-ззе. І сьогодні я покажу вам набор по машинки. Lego Техник машинка. Вот так компанія називається. Тут от такий. Це китайська серія, конечно. Тут отак, 6+, тут артикули, ще написано ще. Така машинка, конечно. Колеса ось ще. Всяке таке. Передня часть. Опять надпись якась англійська і китайська чи японська. Не знаю. Як називається ця серія? Дальше. Ой, як вам зараз покажу. От тут отак у нас показується. Тут дальше на іншій стороні коробки показується функціонал, крутиться руль, відкриваються двері, капот. Така машинка. Тут ще щось написано. Тут сама машинка та сама. То що той самий малюнок, звісно, тільки могли ззаді показати його, ну, показали якось так. Тут отак, тут так. Тут теж не показали отак. І тут всякі штрих-коди. Коротше. Ці. Ну, якісь китайські символи. Ось, бачите, китайські символи. Тут ще. Тут зрост, типу, що 13. Ой, 13 кажу. 0,5, 3 років не можна дітям. Там ще щось, там ще щось, там ще. І все. Тут ще таке. І, походу, все. Зараз повернусь. Подивимося на інструкцію. Інструкція така. Тут так теж те саме. Ну, те саме на коробці показували. Забираємо ось тут. Перша сторінка. І закінчуємо 37. Ось можете подивитися, скільки. 37, 30, 38. На інструкції. І все. Тут навіть не показується ще які машинки є з цієї серії. Странно, ну ладно. Отаке. Отака інструкція. Да. Не дуже велика, і це набор технік. О. Ну, тут ви бачите. А ось стільки було наклейок в цьому наборі. Ось, ще вам покажу останню сторінку. Ось, всі наклейки. Наклейки всі. Ось. Стільки в цьому наборі були наклейки. У цьому наборі були наклейки. Я вже всіх поклеїв. Ні. Поклеїв. Отклеїв, підклеїв, хто я знає. Короче, Щас. Ось сама машинка, сама модель. Отак вона виглядить. Коробка, звісно, дуже велика. Піднімається. Тут навіть немає, щоб на інструкції показували, що тут піднімається спойлер. А він піднімається. Спойлер. Що тут? Машинка, технік, двері відкриваються, всередину можна зайти, подивитися. Щас подивимося. Там, ну, сидіння откидується, руль крутиться там. Зараз подивимося з тої сторони. Колеса. Колеса дуже класні. Особливо оця пластмасова штука, це золота. Бронзова або серебриста. Всяке таке. Це, понімається, як ви знаєте, ось наклейки опять. Двері відкриваються, звісно, ось. Тут, звісно, задній, оцей, задній, щоб дивитися ззаді, як ти їдеш назад. Тут ще наклейка. Можете подивитися. Щас. Отака наклейка. Тут отак. Типа фари. Це, в принципі, паличка така красна. Красна паличка, резинова, всяке таке. Тут ще щось, якийсь глушитель чи ще щось, я не знаю. Ну, це тачка спортивна, видно, що вона спортивна. Тут опять наклейка, і там теж була наклейка. От. Далі. Отака вона морда. Це, якщо що, отсоединяється. Це Lego. Тільки це Lego Технік. Ось фари. Фари отак можна <laughs> зробити. Фари, ну, не знаю зачем, ну хай буде. Не знаю зачем, но хай буде. Конечно, мінус, що капот закривається сам. Там нічого немає, навіть мотора немає, тут дирки. Ось руль, конечно, кабіна тут можна прийти, конечно. Тут нема ніякого стекла, нема, ну це технік. Тут ще наклейки, як ви бачите. На капоті наклейки і в капоті всередині нічого нема. Тут трубка опять якась. Не знаю для чого. Як вам це показати? І отут є теж наклейки. Отут. О, оце бачите, оця сіточка, це теж наклейки. Так. Отак воно відкривається. Можете відкрити, можете закрити. Фігурки тут нема, в принципі, це Lego Технік китайський. І, в принципі, ну, в Lego Техніки немає. Як я знаю, що немає. Тут, кстати, оце теж. Ну, немає фігурки, я хотів сказати вам. У Lego Техніки немає фігурок. Всяке таке. Тут це Lego Технік. Так, отут ще якась арка така. Показується, що це якось так. Тут теж отакі резинові штучки. Тут теж таке, тільки темне вже. Машина то така синя і темно-синя. Не знаю, чому могли зробити всю синю. Не знаю, могли зробити. Тут. Ну і так воно виглядить. Зато тут є, як вам показати? Ну, отут є такий механізм. Механізм.
Ось, оцей сам штука, оцей, що ви його якось отак откидаєте, ось, ще вам покажу. Отак откидаєте, отак откидаєте, і вона їде сама. Інерційний блок. О. Отак, поняли? Ще вам покажу. Тільки один мінус є, що в мене зламалась отака. В комплекті була отака деталька сіра, а в мене зламалася отака сама, тільки вона сіра була, і я замінив на чорну. Тому що в мене зламалась. Вона, звісно, ненадіжна була деталька. І вона зламалась у мене. А так, то моделька нормальна, тільки один мінус. Вона маленька. Вона маленька. Для великої коробки вона дуже маленька. Для великої коробки вона дуже маленька. В принципі, дуже маленька. Коробка то велика. Ось, коробка то сама велика. Коробка то сама велика. А сам набір маленький. О. Ну ось, оце теж один мінус, що воно отсоединяється. Воно навіть тут не тримається нічим. Ну так сильно не фіксується. Двері відкриваються самі, як хочуть. Капот. О, вже не закривається. Ну, якщо його хорошо відкрити, то закриється. Ну, сам закриється. Як і. О, бачите? Ну, тому що тут розшатано, і воно не зафіксовано, і ніяк, не знаю. Могли сюди ще поставити цього мотора. Ну, не знаю. Не поставили його. Ну, отак піднімається він. Ну, цей спойлер, ще щось всяке таке. Колеса. Кстати, оці диски вставляються туди, конечно. Сейчас вам, если покажу вам. Ну ладно, не буду показувати. Не покажу, тому що прийдеться оце розібрати і назад всунути його. В цьому ще комплекті, як в великому наборі, є, конечно. Як в великому наборі є, конечно, разделитель. Разделитель деталів. Для мене він не новий. В принципі, завжди в великих наборах. Ось він який великий, дуже прям дуже великий. Для великих наборів воно часто він попадається. А так, він для мене не новий. Ну, і ви потім побачите, у мене, я вам спойлерну, звісно, у мене є ще один такий, тільки чорний. Тільки який комплект, я вам поки не скажу. Поки. Поки секрет. Ну, такий обычный разделитель, щоб детальку якусь отсоединить або ще щось. Ну, набор то класний, прикольний. І ще вам покажу функцію ще одну. Тільки тут на неї не показали. Тут показали, що відкривається. Що відкривається, да, це те саме на коробці показували. Можете подивитися, ось на коробці є. І от на інструкції теж вирішили показати. Ось так. І вам покажу зараз последню функцію. Ось. Що я вам покажу.
Бум. Отако. Розганяється і, ну, у мене тут, конечно, стульчик мішає, конечно. Ну, ви поняли, що за функція. Він розганяється. Набор класний, прикольний, но коробка дуже велика, конечно. Коробка дуже велика. А так, набор нормальний, крутий, дуже прикольний. Ну, це Lego Technic був. Всем пока, до нових зустрічей. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви перші в моєму каналі. І всем пока. До нових зустрічей.